Так, і так, розпаковочка. Я то, в принципі, знаю, що тут є. Я все знаю в тому магазині. А для дівчат це завжди є новини, знаєте, це є кожна розпаковка, це завжди є якесь оновлення. Можливо, хтось зразу впізнає свої замовлення у цій розпаковочці, а точно хтось впізнає. Так, що нам прийшло? Нам прийшло верхній одяг, курточки у верблюжій вовні. Частина з них вже є продана, вже гроші заплачені, і вона відразу поїде до своїх господинь, які вже заплатили наперед гроші, оскільки я виставляла трошки раніше цю модельку, аби ви мали можливість її відразу купити першими. Значить, модель я вам покажу. Ось тут вона в нас є розпакована. Тобто ті розміри, які залишилися, ви маєте можливість прийти, поміряти, помацати в магазині, хто боїться замовляти так навмання. Я теж це прекрасно розумію, ну, дехто хоче просто поміряти. Хтось знає точно, що я це хочу, він носить цей бренд, він є його улюбленим. У мене є такі клієнтки, які кажуть, я буду дуже скромною, але я маю 15 модельок верхнього одягу цього бренду. Значить, ось ця моделічка, ціна цієї модельки 7290, розміра від 42 до 52, ну, що є в шоурумі, що не поїде до своїх господинь. Ось така класнюча фурнітурка, трикотажний рукав, утеплювач в нас є вовна і ізософт, вовна верблюжа. Дуже тепленька, дуже якісна, але все ж таки це не зима, це є зима, весна вже. Вона менш утеплена, ніж ті, що були осінь-зима. Оскільки тут є трикотаж, то вона вже такою супертеплою не буде. Є кармашик, класнюча фурнітура. Це один з улюблених брендів, представлених у нашому магазині, тому ось цю модельку приходьте, заходьте, вистачить не всім, це дуже така лімітка, ми її дуже очікували, дуже чекали. Тому кому повезе, приходьте.